2026 рік, коли штучний інтелект перестав бути просто модним словом. Він став інструментом, який створює компанії, продукти і навіть робочі місця. Тепер, щоб запустити бізнес, не потрібно ні офісу, ні команди, ні великих вкладень. Потрібна лише ідея, і AI перетворює її на реальний прибуток. Сьогодні ти побачиш 10 бізнес-ідей з AI, які вже приносять мільйони у 2026 році. Кожну з них можна запустити майже безкоштовно, а зробити це може навіть одна людина. Тож почнемо з ідеї, яка буквально замінює юристів і бухгалтерів. Уяви, підприємець більше не телефонує юристу, щоб скласти договір, і не шукає бухгалтера, щоб порахувати податки. AI бере ці задачі на себе. Він рахує податки, формує документи, нагадує про дедлайни і навіть допомагає у судових справах. Сервіси на кшталт DoNotPay або ChatGPT Business Legal уже працюють як цифрові юристи, але найцікавіше – ти можеш створити власного консультанта. Налаштуй GPT через API, додай шаблони документів, підключи оплату і продавай консультації малому бізнесу онлайн. Це один із найпростіших і найшвидших способів монетизації AI уже сьогодні. А якщо ти не хочеш працювати з документами, є ідея, де AI працює з дизайном. AI тепер створює не лише тексти, а й цілі візуальні колекції: постери, принти, цифрові шаблони, логотипи – усе це генерується за лічені секунди. У Midjourney ти створюєш унікальні зображення, у ChatGPT – тексти описів, а через Etsy API або Automator товари публікуються автоматично. Результат – магазин, який працює 24 на 7, навіть коли ти спиш. Без дизайнерів, без копірайтерів, без менеджерів. AI створює стильні продукти, визначає ціну, обробляє запити клієнтів. І все це без твоєї участі. Якщо тобі ближче освіта, ніж торгівля, наступна ідея саме для тебе. Освіта у 2026 році кардинально змінилась. Замість стандартних уроків – персоналізоване навчання, яке адаптується під кожну дитину. AI створює індивідуальні уроки, тести, інтерактивні ігри і навіть враховує настрій дитини. Якщо вона втомилась, система дає легші завдання або міні-гру. Сервіси Khanmigo, Synthesis AI, Socratic уже це роблять. Але ти можеш запустити власного AI-репетитора, наприклад, з української мови, математики або навіть логіки. Батьки готові платити за це, бо бачать результат. Дитина вчиться із задоволенням, а ти отримуєш стабільний дохід із підписки. А що, якби замість уроків AI допомагав створювати цілі світи? Roblox у 2026-му став новим YouTube. Кожен може створити гру, продати віртуальні предмети і заробити реальні гроші. AI тут твій партнер. Інструменти на кшталт GPT Builder, AI Game Creator або Leonardo AI створюють ігри без коду. Ти просто описуєш ідею пригоди в неоновому місті майбутнього, і AI сам генерує персонажів, рівні та сюжет.
Монетизація через внутрішні покупки або рекламу. Тобто ти можеш заснувати свою AI game студію і продавати ігри Roblox креаторам, брендам або ютуберам. Але якщо тебе більше цікавить бізнес, ніж ігри. Наступна ідея покаже, як AI вже замінює маркетологів. Маркетинг у 2026-му, да, це вже не команда фахівців, а один AI. Він створює тексти, банери, відео, аналізує аудиторію і тестує сотні креативів за лічені години. AdCreative.ai, Runway, Ocoya, Simplified – це вже цілі маркетингові системи, які самостійно обирають, що працює найкраще. Ти просто задаєш ціль, наприклад, отримати 1000 підписників. І AI підбирає платформу, контент і формат. Він аналізує реакцію, оптимізує кампанію і залишає тільки ефективні варіанти. Результат швидше, дешевше, розумніше. AI-маркетинг – одна з найбільш прибуткових ніш сьогодні. І якщо ти хочеш відчувати себе керівником власного діджитал-агентства, це найкраща точка старту. Маркетинг у 2026-му це вже не команда фахівців, а один AI. Він створює тексти, банери, відео, аналізує аудиторію і тестує сотні креативів за лічені години. AdCreative.ai, Runway, Ocoya, Simplified – це вже цілі маркетингові системи, які самостійно обирають, що працює найкраще. Ти просто задаєш ціль, наприклад, отримати 1000 підписників. І AI підбирає платформу, контент і формат. Він аналізує реакцію, оптимізує кампанію і залишає тільки ефективні варіанти. Результат швидше, дешевше, розумніше. AI-маркетинг – одна з найбільш прибуткових ніш сьогодні. І якщо ти хочеш відчувати себе керівником власного діджитал-агентства, це найкраща точка старту. І тренер, дієтолог і коуч тепер у твоєму телефоні. AI створює персональний план тренувань, підбирає меню, контролює калорії і навіть нагадує, коли час відпочити або вийти на пробіжку. Сервіси Fitbot, Zing AI Coach, Lamen уже роблять це для мільйонів користувачів, і це ідеальна ніша для стартапу. Ти можеш створити AI фітнес-додаток для конкретної групи людей, наприклад, офісні працівники, там нові мами або бігуни-початківці. AI буде не лише рахувати калорії, він стане мотиваційним коучем, який допомагає не здаватися. А коли люди отримують результати, вони залишаються з тобою назавжди. Наступна ідея для тих, хто любить цифри й аналітику. Раніше, щоб отримати якісний маркетинговий звіт, бізнес платив аналітикам тисячі доларів. Тепер це робить штучний інтелект. Швидше, точніше й дешевше. AI збирає дані з відкритих джерел, аналізує конкурентів, знаходить тренди та формує зрозумілий звіт із рекомендаціями.
Сервіси Browse AI, Data Lion, ChatGPT Advanced Data Analysis вже дозволяють створювати готові бізнес-звіти за кілька хвилин. А ти можеш перетворити це на продукт, запускати AI-аналітику під конкретні ринки, наприклад, нерухомість, моду чи e-commerce. Все без Excel, без таблиць і без команди. Лише ти і твій AI-аналітик. А що якби AI міг створювати контент, відео, музику, історії без участі людей? Раніше для створення ролика потрібна була студія. Сьогодні достатньо ноутбука. AI сам пише сценарій, підбирає музику, монтує відео і навіть публікує його на платформах. Інструменти Runway, Pika, Sora, Udio, Suno AI дозволяють створювати контент, який виглядає професійно за хвилини. Це вже справжній прорив. AI-творці заробляють на YouTube і TikTok, не знімаючи жодного кадру самостійно. Можна створити студію, яка виробляє AI-контент для брендів або блогерів швидше, дешевше і часто навіть креативніше, ніж люди. А тепер сфера, у якій AI вже стає твоїм найкращим помічником. Твій секретар, який не спить. AI планує день, бронює сервіси, надсилає листи і нагадує, коли зробити паузу. Сервіси PI, Personal AI, Revant, Notion AI допомагають керувати часом, завданнями та навіть комунікацією. Ти просто говориш, що потрібно, і все відбувається автоматично. AI створює розклад, пише повідомлення, відповідає на запити. Результат – більше вільного часу, менше стресу, більше фокусу. І це ідеальна бізнес-модель для консалтингу або підписного сервісу, AI асистент під ключ для підприємців або фрілансерів. Але є ще один напрямок, який буквально відкриває світу двері. Бізнеси більше не обмежені однією країною. AI перекладає сайти, рекламу, соцмережі і робить це природно, адаптуючи стиль і тон під культуру кожного ринку. DeepL, Localize, Translate.video, PromptLayer вже дозволяють створювати повноцінні мультимовні кампанії. Одна кнопка — і твій бізнес звучить 10 мовами. Швидко, якісно, автоматично. Можна пропонувати компаніям послугу AI-локалізації, брати готові сайти чи продукти і адаптувати їх для нових країн. Це ринок, який росте щодня. Перед тим, як вкладати гроші, створюй MVP через AI, мінімальну робочу версію продукту. Сайт можна зробити у Drawable або Framer AI, логотип і візуал у Midjourney, тексти через ChatGPT, а прототип у Uizard або Figma AI. Покажи його п'ятьом людям. Якщо хоч один із них готовий заплатити, масштабуй. AI дає тобі швидкість тесту, яку раніше мали лише великі компанії. AI – це не майбутнє, це теперішнє. Кожна ідея, яку ти щойно почув, уже працює. Хтось прямо зараз заробляє на ній тисячі доларів. Різниця лише в одному: ти почнеш сьогодні чи знову відкладеш на потім. Хочеш не просто ідею, а готовий бізнес під ключ? Підписуйся і став плюсом в коментарях. Я дам тобі бізнес-план і проведу від точки А до точки Б. Підписка плюса – це твій старт у бізнесі з AI.